На зв'язку з нами вже є Дмитро Корчинський, письменник, засновник батальйону “Братство”. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Таку маємо свіжу інформацію про результати зустрічі у Саудівській Аравії. Мушу її зачитати. За результатом переговорів Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасового 30-денного режиму припинення вогню. Цей режим може бути продовжений за взаємною згодою сторін за умови прийняття та одночасного виконання Російською Федерацією. Також Штати негайно скасовують паузу в обміні розвідданими і відновлюють безпекову допомогу Україні. Штати зобов'язалися обговорити ці конкретні пропозиції з представниками Росії. Україна наголошує, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу. Президенти України і Сполучених Штатів домовилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України. Як можете це прокоментувати?
Коментувати ще трошки рано, адже ми не знаємо подробиць, що значить відновлена безпекова допомога, в якому обміні, що саме нам буде постачатися. Але те, що відновлюється розвіддані, це вже непогано. Звісно, що зупинка вогню, якщо вона така відбудеться, а ми можемо сумніватися, що вона відбудеться до тих пір, поки московити не виб'ють нас з Курщини, а на це їм потрібно, вірогідно, іще кілька днів, якщо не буде якоїсь попередньої домовленості, що ми звідти вийдемо. Так що будемо дивитися, переговори, як ми розуміємо, продовжаться, і вся справа в нюансах.
Щодо удару нічного по Москві, до такого гарного, потужного удару, це сигнал Путіну, що він теж зацікавлений в українській пропозиції часткового перемир'я?
Я думаю, що це був просто удар у відповідь. Останнім часом вони сильно наростили удари по Україні, щонічні, і потрібно було відповідати. І дуже правильно, що відповідь була по Москві переважно. Звісно, що це не може зупинити московитів, але це підбадьорює нас. І, крім того, були вражені важливі цілі, зокрема НПЗ останнім часом, як останні місяці. Українські збройні сили і спецслужби постійно б'ють по нафтопереробних заводах Ерефії, і це позначається як на кількості експорту їхніх нафтопродуктів, так і на забезпеченні нафтопродуктами їхніх збройних сил і цивільного населення. Тобто це потрібно продовжувати, це продовжується. Тобто це, звичайно, нормальна робота українських збройних сил. Вона має бути продовжена. Зараз московити можуть виробляти десь 200 ударних безпілотників великих на зразок шахеда в день. Власне кажучи, от скільки вони на Україну і посилають. Ми поки що великих безпілотників можемо виробляти менше, і тоді, коли вдається їх накопичити в достатній кількості, може бути відповідь адекватна. От вчора якраз чи цієї ночі була адекватна відповідь.
Якщо говорити про часткове перемир'я, чи може воно вплинути на ситуацію на полі бою? Бо часто говорять, що окупантам потрібен час, аби перегрупуватися. А от чи Україні така пауза потрібна?
Ну, скажімо, нам теж би вона була потрібна, адже вони перебувають в наступі зараз. В цілому і їхня ініціатива і на Курщині, і під Покровськом. Ну, поза як їхня ініціатива, якщо вони зупинять цю ініціативу, то це непогано, значить, українські збройні сили зможуть зробити нормальні ротації на фронті і так само поповнити бригади свіжими людьми, продовжити мобілізацію, яка зараз триває. Тобто нам час теж потрібен. Я думаю, що це буде нормально.
Про ситуацію на Курщині. Нашим хлопцям там зараз дуже складно. Як гадаєте, Курська операція наближається до завершення?
Ну, враховуючи те, що бої ведуться в Суджі, то схоже на те, що вона наближається до завершення. Звісно, дивно, що вона не завершилася ще кілька місяців тому. Ми не очікували, що вона буде настільки успішною, що так довго вдасться протриматися. За цей час московити витратили багато ботогодин для того, щоб переконати українців, що ця операція була зайва і що українці повинні воювати тільки під Києвом чи під Львовом, а в жодному разі не воювати на їхній території. На жаль, багато українців повторили цю московську маячню, але це брехня, і Курська операція – це найкраще, що сталося на цій війні. Вперше так серйозно і так надовго українські збройні сили за дуже довгий час вийшли на територію Ерефії. І це тільки перша ластівка, і ми можемо вірити, що всі наступні війни будуть відбуватися вже на території Ерефії, а не на нашій. Тобто Курська операція – це чудово, вона завдала дуже великих втрат ворогові. Звісно, що гинуть і наші хлопці, але це військова операція. Тобто це не природоохоронна операція, це не гуманітарна місія, це саме військова операція. В військових операціях, на жаль, гинуть люди із нашого боку. Але московитів загинуло незрівнянно більше. Ми набрали дуже багато полонених, ми дуже підбадьорилися, ми знищили дуже велику кількість їхньої техніки. Ми показали, що московити не здатні обороняти свою територію без північнокорейців, без найманців із інших країн. І я бачу тільки успіхи і тільки позитивні моменти в цій операції. Негативних моментів в ній немає. І повторюсь, те, що ми протрималися так довго на Курщині, це подиву гідно, і це якнайкраще характеризує українські збройні сили.
Зараз темпи наступів окупантів значно зменшилися. Навпаки, українці вдало контратакують на деяких ділянках фронту. От якщо б пауз з американською допомогою не було, то ми могли би зробити нову спробу контрнаступу.
Щодо контрнаступу навряд чи, але покращити свої позиції в районі Покровська, можливо, ще в деяких місцях було б можна. Звісно, що ця пауза була неприємна, болюча, підла з боку американців. Більше це стосувалося розвідданими. Можливо, московити змогли скористатися, що ми не мали достатню кількість розвідданих якраз на Курщині. Вони вірогідно змогли цим скористатися. Але треба сказати, що українці, навіть якщо повністю американська допомога буде припинена, навіть якщо американці будуть допомагати не нам, а Московії, ми все одно будемо воювати, і це погіршить наше становище на кілька відсотків, але війна продовжується в будь-якому випадку. Тим паче, що те, що робить зараз Сполучені Штати, сильно мобілізує Європу. Якщо раніше Європа сподівалася на Сполучені Штати як на свого основного захисника, то зараз Європа розуміє, що сподіватися можна тільки на Україну. Тільки Україна відділяє Європу від прірви. І це означає, що європейці вже і в подальшому, незалежно від поведінки Сполучених Штатів, будуть озброювати і фінансувати нас значно інтенсивніше, ніж раніше. Україна тепер вже необхідна складова оборони Європи, найважливіша складова оборони Європи. І ставлення до нас за останні тижні категорично змінилося. Адже до цього часу нам допомагали з жалю, з гуманітарних міркувань. А зараз нам допомагають, тому що це актуальна необхідність. Нам допомагають, тому що бояться Московії, розуміють, що Україна їх може захистити, а Сполучені Штати їх захищати не будуть.
Як гадаєте, якщо Сполучені Штати Америки змусять і нас, і Росію заморозити лінію фронту, чи не наважиться Путін в найближчі роки не продовжити напад на Україну, а, наприклад, атакувати країни Прибалтики, поки Європа не встигла наростити військові м'язи?
Це цілком вірогідно, і я думаю, що зараз вони розробляють одночасно дві стратегії: напад на Казахстан для протидії Китаю і для того, щоб опанувати важливі дуже родовища. Зараз питання родовищ – це дуже важливо, а значна частина урану світового здобувається в Казахстані. Казахстан не захищений. Через це можна знову ж таки мобілізувати і власне населення московицьке, і там вони можуть сподіватися на легку перемогу, на відміну від війни в Україні. І одночасно вони розробляють напад на країни Балтії. І куди вони будуть рухатися найближчим часом, сказати важко. Можливо, справді вони захочуть не чекати, поки Європа переозброїться, наростить власні сили і будуть нападати на Балтію.
А у випадку якогось формату перемир'я Росія продовжуватиме тероризувати Україну підривами військових, підпалами адмінбудівель? Чи у них нема на це достатньо ресурсу?
Як показує досвід світовий, саме по собі перемир'я, зупинка вогню означає тільки початок переговорів, які тривають дуже довго по якомусь там варіанту замирення. Весь цей довгий час продовжуються провокації, все одно відкривається там чи там вогонь, здійснюються диверсії і терористичні акти, і навіть після досягнення якогось такого перемир'я більш стійкого, що, звісно, московити будуть продовжувати. Ми бачимо на досвіді європейських країн, тобто Москва не перебувала з ними в стані війни і навіть в стані перемир'я, але в останні роки вона наростила кількість диверсій в Європі і кількість терористичних актів в Європі. Звісно, в Україні вони будуть намагатися робити це в 10 разів інтенсивніше. Відповідно, і українські спецслужби будуть працювати дуже інтенсивно, і поки що українські спецслужби більш вправні в роботі в Російській Федерації, ніж вони в Україні. Будемо сподіватися, що так буде і надалі. Окрім того, будуть зіткнення і на інших театрах воєнних дій, адже українські спецслужби будуть протидіяти в Азії і в Африці ефективно, я сподіваюся, і інтенсивно. Тобто це буде боротьба і за африканські ресурси. Українські спецслужби будуть воювати за те, щоб вибити їх з тих країн, де вони утвердилися, де вони сіли на родовища, де вони співпрацюють з неправильними урядами. Вони будуть намагатися робити те саме проти нас. Тобто все буде продовжуватися і в Україні, і в РФ, і за межами цих країн на Близькому Сході, в Африці і в Азії.
У Європі знову збираються наші союзники. Вони говорять про створення так званих сил безпеки для України. Які ви бачите перспективи у цього процесу?
Ну, я ніяких не бачу перспектив, тому що і вони поки що іще не бачать. Вони ні до чого конкретно не домовилися, і в будь-якому випадку їм доведеться узгоджувати свою лінію поки що і зі Сполученими Штатами, і з Московією. Тобто в Україні можуть бути тільки та безпекова ситуація і участь європейських країн, якщо на це погодиться Москва. Поки що Москва декларує, що вона ні на що таке не погодиться. Це можуть бути розміщення наземних військ в кількох варіантах по всій лінії фронту або в глибині української території з тим, щоб діяти із глибини української території туди, де стається, для прикладу, провокація. Це може бути рішення про застосування європейської авіації в разі, знову ж таки, порушення перемир'я з боку Московії. Це можуть бути якісь іншого роду загрози тому, хто порушить перемир'я з боку європейців. Ну, поки що ніхто не розуміє, як це може бути використано. Отже, уявимо собі, що якісь війська будуть європейські розміщені на території України, навіть Москва на це погодиться. Якщо Москва захоче порушити перемир'я, то, вірогідно, вони не будуть вступати в бій. Ці війська, вони будуть просто фіксувати, що таке перемир'я порушене, і все. Якщо ми захочемо порушити перемир'я, наприклад, скориставшись якою-небудь кризою, якщо така виникне в Московії, то вони не зможуть нас стримати. Коли ми почнемо атакувати Донецьк, Луганськ і виходити куди-небудь там на Ростов. Якщо це авіація, так само це значить вступати в бій з московицькою авіацією. Тобто ніхто насправді нічого не знає, і я би не взявся би прогнозувати, як можуть виглядати ці безпекові заходи з боку Європи, коли Європа буде виконувати якусь миротворчу місію в Україні, чи будь-хто інший, не тільки Європа. Насправді ми розуміємо, що убезпечити Україну, єдиною гарантією нашої безпеки мають бути наші збройні сили і військово-промисловий комплекс, а над цим можна працювати. Наприклад, у нас не сильно ефективне управління військово-промисловим комплексом, і можна було би розбити його на 3-4 холдинги, те, що у нас є, і запустити в ці холдинги, наприклад, німців і чехів, для того, щоб тут все ефективно вироблялося, для того, щоб десятки мільярдів євро були інвестовані і в наші оборонні потужності, і ми могли уже в подальших всіх війнах і конфліктах спиратися переважно на власне збройне виробництво. І ще що-небудь такого роду. І я думаю, що український уряд зараз думає над цим, як думають над цим і європейські уряди.
А чи може Франція нам гарантувати ядерну парасольку?
Маловірогідно. Тобто зараз мова йде про те, що, можливо, Франція і Британія частково будуть гарантувати ядерну безпеку, наприклад, Німеччині. І німці тільки починають переговори вести з Францією, в обмін на що вони могли би розмістити частину французької ядерної зброї на своїй території, яка знову ж таки буде під керівництвом французів на випадок якого-небудь зіткнення. Для того, щоб європейцям ефективно протистояти ядерній загрозі з боку Московії, їм потрібно наростити чисельність своїх ядерних боєголовок і носіїв хоча б до рівня Китаю. Це можливо. І ми знаємо, що кілька європейських країн вже працюють над цим. Ми знаємо, що в Швеції є заморожена програма ядерної зброї. Вона може бути свого часу вона була створена, і вона може бути розморожена за кілька місяців. Тобто, якщо вони приймуть таке рішення, то уже через кілька місяців вони зможуть виробляти кілька десятків ядерних боєголовок в рік, шведи, якщо вони захочуть. Є подібна програма, хоча і в менш готовому стані, в Норвегії. Здається, Польща починає програму по можливому виробництву ядерної зброї у себе на своїй території. Вірогідно, Франція і Німеччина будуть пробувати нарощувати французький ядерний потенціал. Зараз Британії потрібно переорієнтуватися, адже 2/3 британських ядерних носіїв перебувають під управлінням Сполучених Штатів. А й тільки третину британці можуть самостійно використовувати. Це ті ракети, які розташовані на підводних човнах британських. Тобто Європі потрібно ще дуже багато чого для того, щоб вона могла прикритися власною ядерною парасолькою. Але, здається, ця робота потрошку починається.